Моя країна – Україна, у світі кращої нема. Вона соборна й єдина, моєму серцю дорога. Одна, навіки нероздільна, це серцю рідна сторона. І незалежна, і волелюбна, у війнах вистоїть вона.
Українська мрія – єдність, свобода і незалежність – основа державності, якої споконвіку намагалися позбавити цю прекрасну частину земель всі її так звані сусіди, прикриваючись великими інтересами, час від часу набула цілком ясні обриси.
Так сталося і на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. У цей січневий місяць у запалі революційних змін була створена Українська Народна Республіка, відома як У Н Р. Більш того, на територіях, що належали колись могутній Австро-Угорській імперії, була утворена ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у Фастові з гарячим бажанням втілити українську мрію в реалії лідерам цих двох держав вдалося підписати своєрідний поєднувальний договір. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як акт злуки, і двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він був публічно оприлюднений в київській столиці на знаменитій Софіївській площі.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців вишикувалися в справжній живий ланцюг, що розтягся від Києва до Львова. Вони відзначили День Соборності, день своєї української єдності та свободи.
Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Цілісність буде цілковито відновлена, коли Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Радянська та російська пропаганда завжди нав'язувала нам переконання, що українці діляться на східняків і западенців. Проте ми знаємо, що немає західної і східної, південної і північної України, є захід України, схід України, північ та південь України.
Я Київ.
Я Харків.
Я Одеса.
Я Суми.
Я місто Чернігів.
Я Херсон.
Я Івано-Франківськ.
Я Луцьк.
Я Миколаїв.
Я Рівне.
Я Львів.
Я Чернівці.
Я Черкаси.
Я Хмельницький.
Я Донецьк.
Я Запоріжжя.
Я Житомир.
Я Сімферополь.
Я Ужгород.
Я Полтава.
Я Кропивницький.
Я Вінниця.
Я Луганськ.
Я місто Тернопіль.
Моя країна нескорена, міцна, єдина.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.